Хто шукав собі надійний, економний та практичний універсал, у нас в продажі з'являється Skoda Octavia A сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. В Україні на облік стане чотирнадцятим. Авто було пригнане із Нідерландів, без Д Т П та по кузову немає жодного підкрасу. Тут у нас стоїть один і шість надійний дизельний мотор. Він славиться тим, що він витривалий та простий в обслуговуванні і дуже надійний та економний. Також маємо шестиступеневу механічну коробку передач і давайте перейдемо до детальнішого огляду. Стан автомобіля ідеальний, що по кузову, що всередині, жодних нюансів немає. Авто у нас також повністю обслужене, не потребує ніяких вкладень. Тут у нас були замінені масла, фільтра, ролики, а, взагалі просто сів та поїхав. Також ми маємо фаркоп, і це у нас комплектація Green Line. А, заглянемо ми в багажник. Звичайно, так як це універсал, у нас тут просто огроменний багажник. Він просто максимально охайний, вмісткий, і також ми маємо шторку, взагалі все на місці. Це взагалі чудовий сімейний варіант автомобіля. Погляньте лише на наш салончик, сидіння у відмінному стані, просторий салон. Також є в нас підлокотник з підстаканниками, задні електросклопідйомники і також передні сидіння, вони мають чудовий стан. І виглядає в нас тут все, до речі, дуже стильно. Давайте запустимо наш мотор. Заводиться взагалі з півоберта. Погляньте, жодних помилочок на приборочці в нас немає. Пробігу в авто двісті тридцять чотири тисячі, пробіг у нас оригінальний. Маємо дуже стильне, красиве мультикермо. Звичайно, в нас є круїз, датчики світла, дощу, повний електропакет із підігрівами та складаннями дзеркал. Також є система старт-стоп, у нас тут двохзонний клімат, гарна мультимедійна система, сенсор працює тут відмінно. Також надійна шестиступенева механічна коробка передач, ю ес бі, АУКС, всі ось підстаканнички, підлокотничок, все є, все на своїх місцях, деталі всі цілі, не затерті, торпеда також ціленька, у відмінному стані. Тож до автомобіля немає жодних запитань. Авто, до речі, в нас розмитнене, сертифіковане, готове до першої постановки на облік в Україні. Тож, хто шукав собі суперське, надійне авто і не хоче вкладатись в нього дуже багато коштів, це вам відмінний варіант. Коштує одинадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів і, звичайно, що доступне на виплату в лізинг або кредит. За детальнішими умовами звертайтеся в особисті повідомлення або пишіть коментарі, а взагалі краще телефонуйте. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять, авторинок. Працюємо щодня без вихідних та всіх чекаємо на особисті перегляди та тест-драйви.